Шановні колеги, на наше засідання комісії прибуло з п'яти три депутати. Комісія правомірно почати свою роботу. Хто за те, прошу голосувати. На порядок денний виноситься два питання. Про доплату за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладу дошкільної освіти, позашкільної освіти, комунального закладу Перемишлянська музична школа та комунального закладу інклюзивного ресурсного центру Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області. І друге питання різне. У кого які будуть доповнення чи зміни до порядку денного? Немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. А тут За.
Ні, ні, тут я маю. Герасимчук, Горлатий, Кічула за.
Я, да.
Троє за. Проти нуль, утримались нуль.
Ну, по першому пункту запрошуємо Мар'яну Вікторовну.
Відсутні двоє.
Дякую. Отже, всі знають, всі чули, освітяни в особливості, так, що ще восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року була прийнята постанова Кабінету міністрів номер дванадцять вісімдесят шість «Деякі питання оплати праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти». Саме в цій постанові було вказано, що починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року встановити педагогічним працівникам, які фінансуються з державного бюджету, тобто з освітньої субвенції, додаткову доплату за роботу в несприятливих умовах праці в розмірі тисяча триста з відрахуваннями з першого січня та в розмірі дві тисячі шістсот гривень з першого вересня і до кінця календарного року, в якому припинено або скасований воєнний е, стан. Е, в цьому проєкті рішення ми пропонуємо встановити таку ж доплату для працівників, які фінансуються з місцевого бюджету. Тобто це є педагогічні працівники закладів дошкільної освіти, позашкільної освіти, наш центр дитячо-юнацької творчості, комунальний заклад Перемишлянська музична школа та комунальний заклад Інклюзивний ресурсний центр. Оскільки двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року було внесено зміни в попередню постанову, і в якій в цих змінах рекомендували органам місцевого самоврядування встановити таку ж доплату для інших категорій, саме педагогічних працівників. Ми пропонуємо, ну, з першого січня ми вже це не зробимо, але з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року встановити вище вказаним педагогічним працівникам, які працюють в вище вказаних закладах освіти, в розмірі тисяча триста гривень з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і до кінця календарного року, в якому припинено або скасовано воєнний стан, в розмірі дві тисячі шістсот гривень. Так само, як і для педагогічних працівників, які фінансуються з освітньої субвенції. Цей проект рішення розробився з метою забезпечення однакових підходів встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці для всіх педагогічних працівників без винятку.
Дякую. Будуть запитання? Немає. Я думаю, що тут немає нічого.
Ну, може, вас, якщо цікавлять цифри, я ще можу цифри сказати, бо, знаю, бюджетна комісія завжди цифри
Тільки ще буде.
Ну, то я то
цікавить, освітянську сам, сам текст, так?
Мгм.
Так, так.
Отже, якщо ми візьмемо по цифрах, то на заклади дошкільної освіти, на садочки це дев'ятсот тисяч в рік, це вже на рік прораховано, центр дитячої юнацької творчості триста тисяч в рік, інклюзивно-ресурсний сімдесят одна тисяча в рік.
Мгм.
По музичній школі цифри, на жаль, не скажу.
Мгм.
Дякую.
Додаткових коштів зараз не виділяє, тобто через півроку перегляну те, що нам буде не вистачати, і, напевно, вже тоді якісь додаткові кошти додадуть.
Дякую. Будуть якісь? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію, прошу голосувати.
Герасимчук.
За.
Павлатий.
Так.
Кічула так, троє так.
Дякую.
Так, і питання в різному. Я думаю, що це просто, можливо, навіть усно, я би просто хотів, бо до мене вже я думаю, що
Ой, а я вже написала.
і, і директор,
Слухаю вас.
Мгм.
і цей, е, ну, я думаю, Мар'яна Вікторівна знає з нашим автобусом, там школяриком, що є. Він має довгу базу, розумієте, і почав їздити перші рейсори, а тепер, ви знаєте, вже мусить їхати прямо по ямах, тому що довга база, коли він перехиляється, розумієте, це нижче, починає так якби скрипіти, ламатися, знаєте, на одному.
Мгм. Так,
Він каже, то якщо, <laughs> щоб він витримав за ті. Там є в одному місці, ми от від повороту до того, до, де він робить розворот, їдемо стільки часу, скільки ми з Бачева до, до самого. Розумієте, ті ями такі, що страшне. Ну, я би казати, може, ти би фермерів, там є чи гац, то є якогось завести, вони раз завезли той круглий той вапняковий кам, щебень. Якимись такими спільними зусиллями люди би сіли, розгорнули, розумієте, ну, ну, ну це просто жахливо.
Мгм.
Він не витримає той автобус, я вам чесно говорю.
Ну, він так ломиться.
Ну там, ну.
Який автобус?
Школярик.
То школяр той польський, довга
Школярик, що на Польщі, то той
Школярик,
база.
А, польський, так.
польський.
ну,
Так, так.
Так, а довга база, розумієте, він ніяк він от гойдається.
там дорога Там такі ямеки, то точно набачив їхати.
І саме якраз там, де є ті бікборди тих е- воїнів, що загинули.
Самі.
Там, де поворот
На
Він як
на Бачів.
повороті ним закидає, певно, аж.
поворот, Боже милий, ви розумієте, він той поворот, от таке дуже, дуже, дуже.
М.
Я не говорю вже за всі по дорозі, бо там дехто виносить, вивозить собі, їде, бере мішок і засипляє, а, чесно, але тут, тут дуже там, там треба було б за дві-три машини, щоб яка п'ять хвилин їде, п'ятдесят метрів, розумієте, бо
Таку ми маємо біду, дороги.
Ну,
Ну, але
так, дорога.
дорога. То саме ще гірше
сподіваємося, що завжди так не буде. Так, дякую, я візьму
Так, так.
дорога.
до уваги якось, ну, можливості щось.
М.
А то я чому говорю? Тому що батьки.
Можна сидіти тут.
Але ви за, прочитайте.
Я думаю, що треба ще раз озвучити, Мар'яна
Так, я, я озвучу,
Ну, ще
Вікторівна,
так, без
раз.
будь ласка.
проблем.
Ні, ну то я тільки в двох словах, бо я за.
Та до одного питання.
За доплату несприятливих умовам праці.
Е, дивіться, в двох словах. Е, якщо в двох словах, то е, педагогічним працівникам, які фінансуються з освітньої субвенції, тобто є вчителі шкіл,
М. М.
Так.
уряд виділив додаткову субвенцію на доплату для них по ті тисячі гривень, які зараз, ну, вже давно, напевно, так всі чули, знають.
Мгм.
Е, Цим проєктом рішення пропонуємо виділити гроші вже з місцевого бюджету для того, щоб е, отримувати таку доплату могли педагогічні працівники, які фінансуються з місцевого бюджету. Тобто це є вихователі садочків, це є працівники, педагогічні працівники Ц Д Ю Т, будинку школяра так званого, так? І це є педагогічні працівники інклюзивно-ресурсного центру та музичної школи. То для того нам потрібно для садочків дев'ятсот тисяч, для Ц Д Ю Т триста і І Р Ц сімдесят одна тисяча. Це для того, щоб таки не робити різниці в оплаті праці для тих, для вчителів, які мають гроші з місцевого бюджету, так, та тих самих педагогічних працівників, які е, фінансуються з місцевого. Тобто, я розумію, що це, напевно, копійки, але...
Я за те, що нам більше платили, тільки щоб гроші були. Добре, я за.
<laughs> Дякую.
За. Добре, так, за.
Так, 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 так.
Відсутні один.
Ще одне питання про епідеміологічний стан.
Е, дивіться, нічого не змінилося. Якщо більше двадцяти відсотків дітей відсутніх хворі, е, так, ось було двадцять п'ять, тепер вже двадцять.
Я вже тепер вже двадцять, так?
Так, е, це був лист, е, напевно, на пошту надіслали, може, ви ще не бачили. Тобто це дивитися по ситуації в кожному закладі освіти.
То було швидше, десь шостого числа був лист, ми читали.
Е, так, був, так, так, так.
Так, там є по громадах.
Відповід, так, відповідно до цього листа, якщо поріг епідситуації перевищує норму, то рекомендують іти навіть не на карантин, а переходити на дистанційне навчання.
Ну, це дистанційно, так.
Тобто, щоб і не пропускати навчання, і...
Але то локальна, ко- окрема школа, тобто кожному.
Так, тобто це не є... От зараз у нас зараз в громаді одна школа вже є на дистанційному, це є перша школа, так.
Кожна школа вирішує сама. Перша школа.
Тобто там було дуже багато відсутніх, і рішенням педагогічної ради, відповідно закону, вони перейшли на дистанційне навчання для того, щоб розірвати цей процес інфікування одної дитини іншої.
Друга їде, я бачу.
Я чому підняв то питання, говорю, бо бачите, вони приходять там до директора і кажуть, щоб нам дозволили, ми поїдемо до Львова, будемо просити в Львові, щоб вже, знаєте, за той автобус. Я кажу, ну чекайте, кажу, ми ще тут не стали, що, що будемо зробили. Ну, але то треба, я думаю, ті фермери, вони там е, з тих рибчів є той, той камінь, не полатали, я бачу, частково, просто не хватило їм ще чи гроші, чи чогось, не знаю. А тут то зробити, щоб той автобус витримав.
Ті школярки вони взагалі ніякої міцності не мають порівняно з тими рейсами.
А я не.
Знаєте, от там міський, так само той, що їде на Подосінню, він як там слизько, він не вийде під гору. Так само стоїть, чекає.
Ну, еталон і Ісузу різна база, різна висота, і, ну,
Ну. Так, і то його може їхати.
маємо, які маємо.
Да.
Добре, більше нема питань.
Питань немає.
Все, тоді дякую.